17 грудня відбулося засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. Перед початком його учасники вшанували пам'ять полеглих захисників і захисниць України хвилиною мовчання. Після цього виконком перейшов до розгляду поточних питань порядку денного. Впродовж засідання члени виконавчого комітету ухвалювали рішення з питань житлово-комунальної сфери, соціального захисту населення, підтримки внутрішньо переміщених осіб, захисту прав дітей, а також цивільного захисту та управління комунальним майном громади. Зокрема, розглядали питання квартирного обліку та надання і зняття статусу службового житла. Одним із поточних питань стало встановлення тарифів на теплову енергію, яка виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії, її транспортування та постачання. Також члени виконкому розглянули дозволи на видалення аварійних дерев та організацію пасажирських перевезень на приміських маршрутах. Значний блок рішень стосувався надання матеріальної та грошової допомоги мешканцям громади. Зокрема, передбачено виплату грошової допомоги пораненим захисникам і захисницям України на загальну суму 140 тисяч гривень, а також одноразової грошової допомоги військовослужбовцям усього 262 тисячі гривень. На одноразову матеріальну допомогу на поховання загиблих і померлих військовослужбовців спрямовано 200 тисяч гривень. Крім того, 40 тисяч гривень виділено на відновлення та ремонт майна, пошкодженого внаслідок надзвичайних ситуацій. 150 тисяч гривень передбачено на щорічну матеріальну допомогу членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти та полонених захисників і захисниць України. Ще 30 тисяч гривень спрямовано на матеріальну допомогу для проведення ремонту житла членам сімей загиблих військовослужбовців. Також ухвалено рішення про виплату одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини на загальну суму 54 тисячі гривень, а для внутрішньо переміщених осіб загалом 12 тисяч гривень. Окремо передбачено 63 тисячі гривень матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які опинилися у складних життєвих обставинах у зв'язку з тяжкою хворобою або лікуванням. Окрему увагу приділили питанням захисту прав дітей. Члени виконкому ухвалили рішення щодо здійснення правочинів із нерухомим майном, створення прийомної сім'ї, продовження перебування дитини у сім'ї патронатного вихователя, а також зміну статусу дітей, позбавлених батьківського піклування. Центральні ж питання засідання розглянули наприкінці. Зокрема, йшлося про підсумки роботи виконавчого комітету у 2025 році та затвердження плану діяльності на 2026 рік. У доповіді керуючої справами виконкому Антоніни Нікітченко було наголошено на виконанні ключових завдань, ефективній взаємодії структурних підрозділів і пріоритетах роботи на наступний рік.
Рішення виконавчого комітету були прийняті на засіданнях відкритим голосуванням більшістю голосів із загального складу виконкому. Підготовка матеріалів організовувалася з дотриманням норм регламенту виконавчого комітету. Прийняті рішення оприлюднювались на офіційному сайті міської ради в мережі інтернет та є обов'язковими для виконання всіма розташованими на території громади органами виконавчої влади, підприємствами, установами та організаціями, посадовими особами, а також громадянами, які постійно або тимчасово проживають на території громади.
Також фінальним і одним із найважливіших пунктів порядку денного став проєкт бюджету Миргородської міської територіальної громади на 2026 рік. Начальник фінансового управління міської ради Сергій Скляр детально проінформував про основні показники бюджету, його дохідну та видаткову частини, а також пріоритети фінансування у наступному році. Бюджет сформовано відповідно до бюджетного і податкового кодексів України, державного бюджету на 2026 рік та урядових прогнозів соціально-економічного розвитку з урахуванням воєнного стану. Загальний обсяг доходів бюджету заплановано на рівні 665,4 мільйона гривень, з яких власні доходи громади становлять 620,4 мільйона гривень. Основним джерелом надходжень залишається податок на доходи фізичних осіб 54,1% власних доходів. Також значну частку займають місцеві податки, збори і акциз. Через нижчий за середній рівень податкоспроможності громада отримає базову дотацію з держбюджету в сумі 15,5 мільйона гривень.
Дохідна частина бюджету включає податкові надходження – це 593,1 мільйона гривень, неподаткові надходження – 26,5 мільйонів гривень, цільовий фонд – 720 тисяч, офіційні трансферти з різних бюджетів – 47,6 мільйона гривень. Видаткова частина в першу чергу направлена відповідно також до бюджетного кодексу статті 77 на оплату праці працівників бюджетної сфери громади, це 307,6 мільйона гривень, оплата енергоносіїв та комунальних послуг майже 38 мільйонів, а також видатки бюджету розвитку плануються в сумі 66,5 мільйонів гривень і інші видатки 255,8 мільйонів гривень.
Видаткова частина бюджету має чітко виражену соціальну спрямованість. Найбільше коштів передбачено на освіту, соціальний захист і підтримку ветеранів та вразливих категорій населення, охорону здоров'я, культуру і спорт. Значна увага приділяється безкоштовному харчуванню дітей пільгових категорій, фінансуванню лікарень і первинної медицини, роботі соціальних служб та реабілітаційних центрів. Окремим пріоритетом визначена енергоефективність і сталий розвиток. У громаді реалізуються проєкти зі встановлення сонячних електростанцій, когенераційних установок, модернізації теплопостачання, водопостачання та об'єктів освіти і медицини за підтримки міжнародних партнерів.
Сьогодні в нас крайній плановий виконком 2025 року відбувся. Основне питання, яке розглянуто, це бюджет наступного року. Він розглянутий, схвалений і буде винесений на розгляд сесії міської ради, де, я надіюсь, вже буде затверджений. Питання, пов'язане з планом роботи виконкому на наступний рік, також було затверджено. Поточні питання, які завжди виносяться, це плану стосовно захисту, соціального захисту, стосовно служби у справах дітей, архітектурні питання, питання житлово-комунального господарства, тобто загалом всі питання, які накопились за цей певний період, були сьогодні розглянуті.
За підсумками засідання виконавчий комітет ухвалив низку рішень, спрямованих на забезпечення стабільної роботи громади, соціальний захист її мешканців та планомірний розвиток Миргородської міської територіальної громади у 2026 році.